Вітаю моїх глядачів, вітаю підписників, вітаю новеньких, які заскочили. Так, показую вам от 16, бо так непонятно. Я буду робити зараз розклад на звільнення міста Маріуполя, бо в мене люди, які живуть тут, переселенці, і бачите, дьявол випав. Так, і живуть, і, ну, у мене знайомих, чесно кажу, немає там, але люди, які зі мною общаються, то в них є такий запит і питають, чи буде воно, коли воно буде звільнено. Ми зробимо це помісячно. Але я можу вам сказати, що це буде дуже нешвидко. Будь ласка, карти, покажіть мені, в якому місяці та в якому році звільниться Маріуполь. Я буду класти помісячно. Будь ласка, покажіть мені то, нічого не скривайте. Кажіть і показуйте мені правду. Маріуполь, коли звільниться? Листопад. Ну, це фантастика, ви ж розумієте, да? Будуть іти бойові ще дії. Грудень. Погані почуття, звісно, тут нічого хорошого не буде. Немає енергії, немає бажання, немає, поки що нехватка йде всього, тобто нема гармонії. Я сигніфікатори буду оставляти отак. Це ми закінчили 22 рік. Починаємо 23 рік. Січень. Бойові дії. Лютий. Вже будуть працювати фахівці, але будуть іще проблеми, будуть воювати дуже серйозні люди, будуть воювати фахівці. Но ще буде така собі, це буде ще справа по трійки іменно, як знаєте, в комплексі з фахівцями різного плану. Тобто, скоріше всього, по Маріуполю ще будуть працювати з нами, може, даже будуть миротворці. Якісь місії будуть, якісь, може, іноземні будуть по Маріуполю. Іменно це касається Маріуполя. Я зараз дивлюсь місто Маріуполь, коли його освободять, коли буде звільнення.
Так. Дивимося березень місяць. Ще він буде в руках у наших ворогів. Бачите, нема гармонії, зрадники. Дивимось квітень місяць. Те ж саме. Трошки вже йде тут, починається по квітню, але це маг і це як дьявол працювати буде. Немає самодостатності, немає там волі. Немає по почуттям, немає там волі. Дуже багато зрадників там. Так, травень місяць. Травень місяць. Буде йти дуже серйозна депресія у людей по землі, по всьому фізичному, матеріальному, по здоров'ю. Люди будуть просто кидати все і уходити. Там буде дуже масовано все. Дуже масовано буде вся історія та йти там. Так, буде вогняна історія. Буде вогняна історія. Так. Червень. Звільнення. Червень місяць. Червень місяць — це буде свобода. Будуть працювати. Буде дуже серйозна, там буде вся оця руйнування будуть дуже серйозні. Дуже буде нервова обстановка. Дуже вона буде опасна, бо там мінування, там все. Дуже буде все на нервах. Але звільнення буде вже в червні. Дуже тяжке місто, дуже тяжке. Бачите, лишення які страшні, тузи перевернуті, афери, в общем. Але в червні вже Маріуполь, ось він піде вже на звільнення. Де так? Де той, Боже, де та карта? Де я її вже сюди закидала? Ось вона. Це буде вже звільнення. Вісімка перевернута, це свобода.
Так що ось така історія, люди, така історія. Червень місяць. Червень місяць тільки буде все робитися. Давайте глянемо липень. Липень, жриця, мудрість, помірність. Трошки будуть негарні новини. Ну, звісно, там таке було, вже буде захист. Не буде хватати матеріального там, але вже, оце вже літо буде. Так, покажіть мені серпень, серпень. А серпень, бачите, буде загострення чогось там, бо будуть запугування і будуть лишення, але будуть охороняти. От в серпні щось буде, якась буде ситуація хитра, обманна. Подвійки не впевнена. В общем, люди, що я вам можу сказати? Червень місяць більш-менш вже буде воно нормально і освобождатися. Там дуже багато праці. Це таємниця жриця і це помірність. І була третя карта захисту, ось вона. Оце серпень був. Ой, кажу серпень, липень. Так що так, влітку. Представте собі, скільки нам оце чекати МАРІУПОЛЬ, поки освободиться. Будуть бойові дії йти. Зрадники. От на восьмому місяці тільки буде звільнення. Ще 8 місяців будемо з ними панькатися. Ось так. Це у нас МАРІУПОЛЬ, люди. На жаль, дуже довго. Я не перший раз кладу цей розклад. Чесно вам скажу, що я робила на Запорізьку область.
Історія трошки краще, трошки краще, але теж не швидка. На жаль, на жаль, пам'ятаєте, я коли робила розклад на звільнення півдню, і мені дев'ятка випала, я дуже сподівалася, що то буде дев'ятий місяць, і тоді проговорила, але я сказала, говорила, сказала, що жовтень. Але це буде, мабуть, все ж таки, я тоді сказала, невже плюс 9 місяців. Якщо тоді прибавляти до жовтня, тоді ото прибавляти, я тоді ще сказала, що то буде, по-моєму, березень місяць. Але березень то іменно касається Запоріжжя. І по березню я дивилася, подивіться, будь ласка, Енергодар, я дивилась нашу ЗАЕС. Там вилазить березень. Там дуже цікава історія. І таке відчуття, що вони дуже несподівано почнуть освобождати територію наші, не з Маріуполя, як це логічно, а вони почнуть з іншого боку. Якось так, дуже креативно. Ну, побачимо, поки така ситуація. Поки така ситуація, на жаль. Все, люди, це був розклад на Маріуполь, на його звільнення. І це буде восьмий місяць, червень аж. Аж червень. Листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Звільнення. Але там теж не буде просто. І потім в серпні буде якесь обострення, там щось непонятно що. Але ж там багато замінувань, там, ну, коротше, всі свої нюанси. Будемо дивитися, люди, будемо дивитися. Ось така історія. Все, почуємось, па-па.